Вітаю, діти! З вами Людмила Миколаївна. Закінчується осінь, а зима все ближче і ближче. Природа навкруг готується до зими. Осінній ліс майже готовий до неї, а в ньому звірята, лісові мешканці. Ось білочка прудко стрибає, робить запаси на зиму, збирає горішки, складає їх у своє дупло. Також вона збирає гриби, розвішує їх на гілки дерев поряд із своєю оселею. А давайте, малята, допоможемо білочці запастись на зиму горіхами і грибами. Зліпимо горішок. Потрібен коричневий пластилін. Спочатку треба розім'яти пластилін. Горішок округлої форми. Отже, будемо ліпити кульку. Кладемо пластилін на долоньку, другою накриваємо і починаємо розкочувати долоньками ось так. Кулька готова. А щоб кулька стала схожою на горішок, помалюємо по ній стекою. Ось так. Зліпимо грибочок. Потрібен коричневий і білий пластилін. Із білого пластиліну спочатку зліпимо ніжку гриба. Пластилін розкочуємо ось такими рухами. Для того, щоб у нас вийшов стовпчик. Це буде ніжка гриба. Ось такий стовпчик. З коричневого пластиліну зліпимо шапинку грибочка. Розминаємо. Шапинка нагадує подушечку. Спочатку ми розкочуємо кульку. Потім кульку сплющуємо.
Ось така шапинка. І з'єднуємо з ніжкою. Ось такий грибочок. Діти, це грибочок-боровичок. Білочка дуже полюбляє такі грибочки, особливо взимку сушені. А поряд з горішком це дуже смачне пригощання для білочки на зимівлю. Пізньої осені ведмідь готується до зимової сплячки. Він збирає гілки з дерев, листя, шишки, суху траву і будує собі зимову оселю. Знаєте, діти, як вона називається? Ведмежий барліг. Коли випаде сніг і вкриє цей барліг теплою ковдрою, ведмедю буде дуже тепло і спокійно в ньому відпочивати. А давайте допоможемо побудувати барліг для ведмедя. Для аплікації потрібно приготувати аркуш білого паперу, клей, пензель для клею, ножиці, серветку. Деталями барлогу будуть осінні листя, які ви, я сподіваюсь, засушили. Ведмедика ми зробимо з коричневого паперу. Ну що, готові? Ну тоді починаємо. Спочатку будинок для ведмедя треба намалювати. Його можна намалювати будь-якої форми. Я вибрала ось таку, неначе халабуда, ось така кругленька. Обов'язково треба залишити таке віконечко для ведмедика. Ось так. Цю халабуду треба вкрити листям. Я приготувала засушені листочки. І чим більше ми листочків накладемо на цю барлогу, тим тепліше буде нашому ведмедику.
З віконечка виглядає ведмедик. Виріжемо тільки голову. Спочатку відрізаю смужку, потім відрізаю квадрат. Це заготовка для голови. Відрізаю маленьку смужку, розрізаю навпіл, ось так зігнути потрібно. Розрізаю навпіл. Це в нас будуть заготовки для вушок. Тепер з цих квадратиків треба вирізати кола. Треба підмалювати нашому ведмедику очка. Ведмедик іще не спить. У віконечко дивиться. Носик. Дивиться у віконечко. Ну що, ще нема снігу? Тепер будемо наклеювати.
Ну що, ведмедику, відпочивай до весни. А хто в лісі взимку не спить? Це боягуз заєць, який весь час ховається від хороброго вовка і хитрої лисиці. Щоб заєць був непомітний серед сніжних сугробів, пізньої осені він міняє свою сіру шубку на білу. А давайте намалюємо лісових мешканців акварельними фарбами. Я приготувала пензлик, водичку для промивання і аркуш паперу. Папір повинен будь-якого відтінку, для того, щоб білий зайчик виділявся на цьому тлі. Ну що, готові? Тоді починаємо. Зима все ближче і ближче. Дерева скинули листочки, зеленіють ялинки. Небо зазвичай затягнуто хмарами. Ось руда лисичка тихенько нишпорить, слідкує, де ж хто ховається.
А назустріч сірий вовк. Принюхується, де ж хто побіг? Малята, сірий колір ми зробимо, змішавши білий і чорний. А зайчик знайшов собі схованку. Заховався між бугорків. Він поміняв свою шубку, став біленьким і зараз дуже помітний у сірому лісі. Причаївся і будь-якої миті готовий тікати від вовка та лисиці. Ну що, лісові мешканці, вдало вам перезимувати!